Магазин Sinsay, курточка на дівчинку 399 гривень, розміри в наявності. З квіточками 439, акційна ціна. 439 від 110 до 140. На флісі 359, 279, 110 до 140, 439, 519, 549. Курточка червона по акції 499, капюшон на міху. 359, акційні шапочки по 59 гривень. Розміри S, M та L. Хомутики 49 гривень. 219 набір шапочка та рукавички. 119 шапочка з єдиноріжкою. 499 штани лижні. 122, 140. 519 курточка до штанів. 329 курточка в горох. 549 парка утеплена. 329 на хлопчика. Розміри є не всі вже. 209, взагалі дуже низька ціна на дуту курточку. 169, розмір залишився лише один у нас в магазині. 169, також остання. Сумка 169 чоловіча. 219 рюкзаки для хлопчика. 399 сині рюкзачки. 149 парасолька. Марвел по акції. 279 спортивні штани.
439 3 пари. 279 122 розмір, 2 пари. 169 толстовка на хлопчика. 169 на замочку з кишенями. 129 з капюшоном, принт машинки. 79 рюкзачок, сумка. 239 рюкзачок з єдиноріжкою. 149 рюкзачки молочного кольору. Великі рожеві 239. 289 собачий патруль черевички. Розміри в наявності, шапки 59, 169 шапка плюс хомут. Набір 169, шапка та хомутик. 149 шапка та шарфік для дівчинки. 119 шапочки для хлопчика, 109, 359 штани комбінезон, 59 шапки, 149 набір, шапка та хомут. Шкарпетки 69, 2 пари, 149, 3 пари, 99 за 7 пар, 25 гривень 2 пари, 119 гривень 3 пари трусики для дівчинки, 99 2 пари, 99 2 пари для хлопчика, 219 5 пар, 329 5, 299 уги для дівчинки, 359 черевички утеплені, розміри в наявності 26, 24, 549, 549 утеплені непромокаючі для хлопчика черевички. 549, 24, 27, 169 органайзер для помад. 169 набір спонжів 3 штуки. Кісточки для макіяжу 219, 439 косметичка, 129 шапка, 99 шапка в одному розмірі. Ці шапочки на акції по 119, капелюх 169, 219 в чорному кольорі, рукавички 119 до шапочки, також молочний з чорним 119, 59 шапочки рожеві, 49, 149, 149, 129 лимонна, бордова 129, сіра в'язка 149, майка 79, розміри від S до XL, 129, 119 штани лосини, легінси 125, 149 кофта, 399 усі кеди, в трьох відтінках білий, синій та червоний, 289, 749 черевики, чорний з молочним, 499 сумка, 279, 329 з пушком чорна, 219, 169, 329, 149, 279, 329, Черевики 749 лак. 239 велика. 549 сумка шопер в чорному кольорі. 239 в молочному та в коричневому. Тапочки 169, 169, тапочки 279, 219, 169 чорні з бусинками, 149, 329 мікі, рюкзак чорний 359, 419 з кишенями, светр жіночий, є різні розміри 419, 279, розмір від XS до 2XL, 499 в'язка, 419, на замочку 599 барашка, 359 штани екошкіра, залишились розміри великі, 359 з накладними кишенями на резинці, спідниця Максі, плісе 359, 1199 пальто сіро-голубого кольору, 329 сумка, шопер, штани 499, є різні розміри, 399 на байці, 299, штани в паєтках 499, 149 плаття з білим комірцем, 359, 279 на бретельках плаття, пов'язочки по 59 гривень. Кольори на вибір. Рукавички 169, пов'язка 129, 59, 169 сорочка хакі, парка з капюшоном 749, штани 169, 239, 299 в чорному кольорі, пальто на запах 849, 219 рюкзак синього кольору, сумка 169, обручі на знижках 59 гривень. Три штуки тут 25 наборів, 59. Сумочки дитячі 169. Шапка 129. Дякую всім за перегляд.